А ми зараз спробуємо зателефонувати Михайлу, Михайлові Лебідю, який є соратником побитого в Рівному активіста Євромайдану.
Алло.
Алло, Михайло, добрий вечір.
Так, добрий вечір.
Це громадське телебачення, Роман Скрипін. Е, ми маємо інформацію, що побито Віталія Примака.
Дуже приємно. Угу, так і є.
Е, це ваш друг, правильно?
Так, це мій друг, член моєї організації в минулому молодіжної.
Так. І як це сталося? Що говорить міліція, чи затримано тих, хто його побив?
Ну, з міліцією, яка чогось тільки ввечері почали в них, ну, в нього пояснення брати, я сьогодні говорити не дуже хотів. Що вони говорять, мене навіть кажучи. От, ввечері я буквально півтори-дві години тому був в лікарні. От в нього підозра на струс мозку. Що розповідає він? Вранці годині близько п'ятої він був на вахті на Майдані в Рівному. Інші хлопці спали. От. Тут це нормально для Рівного, тому що таке місто, ніхто такого не очікував по великому рахунку.
Ну, Рівне, Рівне ж воно невеличке місто насправді, ну, порівняно.
От. Так, воно невеличке місто, і тут по великому рахунку безпреділа як такого не так багато. От, ну я тут п'ятнадцять років жив, знаю. От, і двоє здорованів до нього підійшли, просили під, під п'яних. От, але саме косили.
Ну, ми, ну, я, я про це говорив, та, що вони, а потім повернулися через п'ятнадцять хвилин і сказали, ось тобі за Європу. Е, просто наскільки є прогнозовано, е, прогнозовано агресивною поведінка рівнян, які живуть в місті, ну, це ж не, скажімо, ну, місто в, на заході України, не в іншому регіоні.
М? Угу.
Чи є такою типовою така поведінка або реакція на те, що відбувається на Євромайдані?
Ну, дивіться, сьогодні я йшов по місту, бачив, як п'яний хлоп на червоне світло. Один з водіїв вийшов, щоб з ним розібратися, але бійки не було. Хлопець вибачився, ну таке. Тобто, ну, тут, мабуть, буває усяке, але е, я не думаю, що це просто люди, які просто вночі о п'ятій ранку е, вирішили побити одного з лідерів Євромайдану. Ну, як би, без ілюзій. Це, ну, або співробітники ес бе у, або співробітники ем ве ес, або наймані бандити.
А в якому стані зараз ваш друг? Йому як нього здоров'я?
Ну, в нього підозра на струс мозку. Я думаю, що за день, принаймні, він буде вже на ногах. Ну, тобто йому двічі вдарили по голові.
А ще раз, а, а цих не впіймали, хто бив, та? Хоч, хоч відділок мі-, ну, цих, хто били, їх не впіймали, хоч відділок міліції розташований в п'яти хвилинах від місця.
Що-що?
Ну, тут взагалі місто маленьке, тут це, це максимум п'ять хвилин.
Максимум п'ять хвилин.
Райвідділок міліції.
А міліція як реагувала?
А,
Міліція почала шукати дійсно, чи просто...
я міліцію побачив тільки ввечері, що мені дуже дивно, тому що, ну, ввечері в лікарні, тому що майже весь день пройшов. От, я думаю, що міліція прийшла ввечері, в основному через те, що медіа почало про це писати. Ну, Українська правда написала і так далі. От. Поведінка міліції, ну, мені сьогодні було не цікаво з ними спілкуватися. От, оскільки Віталік зателефонував в міліцію ще з розмови з цими двома непонятно ким, от, а вони е, не реагували хвилин двадцять, то я думаю, що був наказ диспетчеру не реагувати на дзвінки Віталіка в цей вечір. Тобто, ну, не вечір, а в цю ніч, да, в цей ранок. Отаке.
Угу. Ясно. Ну ви переказуєте е, Віталію бажання одужання від громадського, в тому числі. Ну, в принципі, ми бажаємо одужати всім, хто був побитий за останні два місяці міліцією або невідомими особами. І, звичайно, та, і, не дай, і дай Боже вам допомоги правової, тому що тут дуже важливо триматися в межах чинного законодавства і дійсно, щоб винні були покарані.
Приєднуюсь до ваших побажань. В тому, щоб воно вирішувалося в чинному законодавстві якось, тому що зараз ми бачимо ілюзію судових процесів, ілюзію міліції і взагалі ілюзію закону і порядку в страні. От, ну, народ все більше і більше розуміє, що це все ілюзія.
Ну, ілюзію це важко назвати. Ілюзія – це те, що не можна помацати руками, і від ілюзії ви не дістанете по голові двічі. Розумієте? Тобто...
Ну, да, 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 ви, ви праві. Ну, тобто, нам, нам з прес-релізів ем ве ес єдине, що транслюють, це, що нібито там влада і далі продовжує знаходитись в правовому полі. Вже давно це не так.
Угу.
Як мінімум, можна починати з того, що міліція взагалі не має ніякого законного права розганяти мирні зібрання в Україні. В законодавстві цього нема.
Так, я тут не маю, не маю що заперечити, або навіть не маю додаткових питань. Дякуємо вам за те, що вийшли на зв'язок. Михайло Лебідь, друг побитого у Рівному активіста Євромайдану Віталія Примака.
Дякую вам.
Нагадаю, що Віталія побили вчора двоє невідомих, це сталося в Рівному. Спочатку вони підійшли, ніби удаючи себе п'яних. Віталій сказав, що він зателефонує сто два, вони повернулися через п'ятнадцять хвилин, вдарили двічі по голові. І пояснення у Віталія міліція брала в лікарні вже близько вісімнадцятої години.
А це все сталося близько п'ятої ранку на Рівненському Євромайдані. Ось така оперативність і ось такі дії міліції. Звісно, ми будемо намагатися дістати офіційну позицію, але після, чесно кажучи, подій з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада минулого вже року, діставати адекватну реакцію міліції на те, що відбувається, надзвичайно важко. І співставляти такі коментарі з реаліями, які нас оточують.